Цитата. Я поділяю думку, що збільшення соціальних стандартів є пріоритетним, навіть з точки зору економіки, адже це сприяє розвитку економіки та стимулює попит, який своєю чергою стимулює і виробництво споживчих товарів та послуг нашими вітчизняними виробниками. Але нагадаю, на поточний рік соціальні стандарти були заморожені законом про бюджет, тоді як інфляція на дві тисячі двадцять п'ятий рік складає майже десять відсотків, і було б справедливо враховувати її у індексації соціальних стандартів у наступному році. Про це сказав пан Гетманцев, голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики. І от з нами на прямому включенні зараз Андрій Яніцький, директор департаменту комунікацій Державної служби зайнятості. Вітаємо вас у нашому етері.
Вітаю, добрий вечір.
Почнемо з аналізу фінансового безпосередньо цитати пана Гетманцева щодо підняття соціальних стандартів. Наскільки вони взагалі можливі зараз до підняття? Наскільки це можливо, в принципі, з точки зору державної спроможності це зробити?
Звісно, підняттям соціальних стандартів за це відповідають депутати. Власне, Гетманцев, як один з депутатів, несе відповідальність також. Ми в службі зайнятості – це скоріше такі руки держави на ринку праці, і ми бачимо ситуацію. І можу сказати, що якщо казати про мінімальну зарплату, наприклад, то те, що вона сьогодні становить вісім тисяч гривень, це насправді важливо для багатьох соціальних виплат, але по ринку праці ситуація така, що бракує працівників, і роботодавці підвищують зарплати, дуже мало пропозицій з мінімалкою, а якщо є пропозиція з мінімалкою, то зазвичай йдеться про те, що є ще якась неофіційна частина роботодавця, він її просто не показує. І е, таким чином мінімальна зарплата – це ну, така умовність. Е, на ринку праці зараз е, диктує порядок працівник. І якщо вам все ж таки пропонують мінімальну зарплату, не погоджуйтеся. Зараз багато на вакансій. У нас на єдиному порталі вакансій Державної служби зайнятості понад двісті тридцять тисяч вакансій на сьогодні на ранок було. І е, пропонують доволі високі цифри, навіть за робітничими професіями сорок тисяч, п'ятдесят тисяч гривень є такі пропозиції для людей, які вміють працювати руками.
Ну, це так, пане Андрію, але ми не можемо не сказати про те, що все одно від мінімальної зарплати, від взагалі стандартів соціальних, так, є е, якісь економічні е, вже прорахунки, і так живе держава, має на щось опиратися. І ось ці мінімальні ціни і мінімальна зарплата в тому числі, вони і є тим фундаментом, на який спирається держава. Так, а от скажіть, будь ласка, як часто має взагалі бути переглядано ось це питання саме мінімальної зарплати та й взагалі соціальних стандартів? І як часто це переглядається саме в Україні?
За нормальних умов, а ми все ж таки не в нормальних умовах, ми в умовах повномасштабного вторгнення і війни, і великого дефіциту бюджету живемо. За нормальних умов було б добре, звісно, переглядати мінімалку щоквартально і підвищувати її відповідно до того, як зростає вартість життя. В тому числі через те, що дуже багато не тільки стандартів, а також і штрафів, наприклад, для держави відраховується від цих соціальних рівнів. І, відповідно, якщо ми не підвищуємо ці мінімальні соціальні стандарти, то ми насправді трохи і обділяємо бюджет. Але ми розуміємо, що сьогодні в нас бюджет дефіцитний десь наполовину. Тобто половину бюджету нам фактично дофінансовують наші міжнародні партнери. І е, на цьому фоні, коли Міжнародний валютний фонд, наші е, західні і інші держави дають е, гроші е, іноді як грантові, а іноді як позику. І на цьому фоні підвищити соціальні стандарти виглядає е, доволі дивно, тому що е, якщо в нас є гроші на те, щоб е, жити краще під час війни, то е, навіщо ж ми тоді звертаємося до них е, по допомогу? Тобто це з точки зору кредиторів може виглядати не дуже е, адекватно. Е, я б, звісно, хотів, щоб всі е, соціальні стандарти були вищими. І якщо казати про, ну, наприклад, виплата по безробіттю сьогодні максимально вісім тисяч гривень, якраз мінімалка, е, і є таке обмеження, є обмеження ще по часу виплати. Як людина, я абсолютно за те, щоб виплати по безробіттю були більшими. Але, по-перше, це залежить не від служби зайнятості, як я сказав, що ми виконавча така структура більше, а від депутатського корпусу в першу чергу. А по-друге, ну, наскільки логічно, наскільки це зараз пріоритет в державі, чи не варто, якщо в нас все ж таки є гроші, знайшли би на підвищення соціальних стандартів, то, можливо, в першу чергу підняти виплати військовослужбовцям і забезпечити їх кращою технікою і зброєю. Тобто тут питання ще і пріоритетів, і ефективності того, як ці гроші спрямовуються.
Пане Андрію, а як взагалі замороження мінімальної зарплати впливає на рівень життя українців? Чи можемо про це поговорити з вами?
Звісно, під час війни складно казати, що ми стали жити в цілому краще. Війна, вона змінює економіку в цілому, і структуру економіки змінює. Якщо я можу більш впевнено казати про ринок праці, от як помінявся, як змінився ринок праці.
Я казав, що е, бракує працівників, роботодавці підвищують зарплату, але все ж таки безробіття зберігається і доволі високе. Безробіття десь на рівні, по різних оцінках, до, від десяти до дванадцяти відсотків. І е, це значить, що мільйони людей без роботи. Чому вони без роботи, якщо є стільки багато вакансій? Тому що те, що вміють люди без роботи, і те, де вони затребувані, не співпадає. Тобто, е, уявимо банальну ситуацію: шахтар зі сходу України е, переїхав е, на захід країни, де шахт немає. І йому пропонують роботу на фермі, в сільському господарстві або десь в торгівлі. І він, по-перше, ну, не знає цієї роботи, а по-друге, звик, можливо, до трохи вищих зарплат. Все ж таки на таких е, важких е, промислових об'єктах виплачують доволі високі зарплати. І е, якийсь час людина просто шукає більшу зарплату, розуміє потім, що настільки високо йому вже, ну, в цій ситуації ніхто не запропонує. І тоді приймає для себе ще рішення перевчатися. І навчання, воно також, ну, потребує три-шість місяців для перекваліфікації. Наприклад, зварювання, щоб навчитися бути електрогазозварювальником, треба шість місяців вчитися в центрі професійно-технічної освіти. І ось цей час людини без роботи, це безробіття зберігається. Це безробіття називається структурне, коли помінялася сама структура економіки української. І е, тут питання не тільки в соціальних стандартах, а в тому, що просто війна зламала економіку країни. Е, війна знищила підприємства, змусила багато підприємств виїхати, релокуюватися, змусила мільйони людей, е, одних піти захищати країну у військо, інших е, виїхати за кордон. І е, нам тепер цю змінену економіку треба перезібрати. І, власне, чим служба зайнятості зараз дуже активно займається, ми активно вчимо людей на нові професії, вчимо жінок на професії, де раніше а, були чоловіки, переважно переважали. Жінки стають комбайнерками, трактористками, зварювальницями, а, і це такий новий тренд.
Пане Андрію, давайте поговоримо тепер про ось цю проблематику саме зарплатні і е, безпосередньо вже тієї роботи, на яку ця зарплатня пропонується. Ви, як людина, яка безпосередньо пов'язана з цим питанням, чи можете проаналізувати нам, на яких зараз е, вакансіях, е, скажімо так, вигідніше навчатися, якщо ти перенавчаєшся? Так, от ви привели приклад, наприклад, того шахтаря, який переїхав і зараз працює на фермі. Чи можемо ми говорити зараз про ось цю структурну зміну, але в розрізі якихось професій, які зараз більш вигідно опановувати для того, щоб не отримувати мінімальну зарплату, а отримувати не мінімальну?
Є е, тренд, коли люди з вищою освітою перевчаються на робітничі професії, і дуже багато е, економістів, юристів, журналістів, в тому числі, і комунікаційників, е, не, не знаходять себе зараз на ринку праці, просто тому, що їх, ну, немає вже стільки, я не знаю, банків або стільки е, підприємств, де, де потрібна ця, е, цей фах. І водночас ми бачимо великий брак робітничих професій, тобто там, де, ну, і це часто, що сказати, було непрестижно раніше вчитися а, от в П Т У, в профтесі. Здавалося, що там вчаться ті, хто не зміг поступити в університет. Це зараз зрозуміло, що це велика помилка і недопрацювання держави, що воно не що вона не популяризувала професійну освіту. Зараз зрозуміло, що люди потрібні в військовому виробництві, там, де збирають дрони, там, де збирають, там, де ремонтують техніку. Люди потрібні на С Т О, люди потрібні, медики потрібні, медсестри потрібні, швеї, швачки потрібні, водійки потрібні, водії, трактористи, крановниці, в будівництві дуже потрібні люди. Тобто бракує людей, які працюють руками, вміють працювати руками, люблять це, цю справу. І за таку роботу професіоналам платять доволі високі суми. Я називав цю цифри сорок-п'ятдесят, але були поодинокі вакансії, де професіоналам своєї справи саме без вищої з професійно-технічної освіти пропонували і до ста тисяч. І е, зрозуміло, що це не кожна така вакансія. Я коли кажу про такі цифри, мені не вірять, тому доводиться просто скрініть, фотографувати ці, <laughs> ці пропозиції, викладати потім в Facebook, показувати, що дивіться, ну справді є такі пропозиції. А, це перше. Друге, ну, хто ніколи не лишиться без роботи, це люди е, таких масових професій. Це продавці, люди, які вміють продавати. І продавцем можна бути не тільки в магазині продуктовому, а можна продавати якісь дорогі речі і отримувати комісію з того, в кого є талант продавати, будь ласка, розвивайте це. Дуже затребувані водії професійні з різними категоріями на міжнародних перевезеннях. Якщо ви можете виїжджати за кордон, і жінка або шістдесят плюс, або є підстави для виїзду. Це також можна розвивати. Затребувані люди. Дуже великий потік товарів зараз йде саме автомобільним транспортом, тому що порти в нас частково окуповані. І е, зараз торгівля відбувається через е, е, залізницю, через Одесу і е, також через автомобільний транспорт.
Автомобільні компанії працюють просто зранку до ночі. Якщо ви їздите по трасі, там, не знаю, Київ-Lviv, бачите постійно ці потоки фур. Це затребувано. І все, що пов'язане з медициною, затребувано, тому що медиків дуже багато у війську і в цивільній сфері залишилося мало. І багато медиків виїхали за кордон, тому що, ну, конкурувати з тими зарплатами, які за кордоном професіоналам медичної сфери пропонують, доволі складно поки що у нас всередині. Тому, якщо ви вчитеся на медика, будь ласка, продовжуйте, не кидайтеся у справу, лишайтеся в країні, допомагайте.
Пане Андрію, хочеться вас питати, а чи ви вбачаєте як економіст, як, знову ж таки, людина, яка безпосередньо пов'язана з центрами зайнятості, з зайнятістю населення, чи вбачаєте ви взагалі якісь кроки, які можна впровадити з точки зору держави, з точки зору бізнесу, з точки зору приватних осіб, для того, щоб ось цю, скажімо, проблему вирішити, щоб стандарти, стандарти безпосередньо соціальні в Україні були вищими? І е, чи можна це взагалі виправити зараз? Тому що ми розуміємо, що війна в країні, так, це дуже такий важкий важіль, але тим не менш ми розуміємо, що ми не розуміємо, коли вона закінчиться, а живемо ми тут і зараз. І от е, про ваше бачення саме цього питання і вирішення цього питання прошу.
Так, я уточню тільки, що я за освітою не економіст, я за освітою журналіст, і, але писав про економіку майже двадцять років, тому е, можу е, про якісь речі говорити. І зараз я є менеджером, фактично, тобто керую е, структурним підрозділом великої організації. Так ось, е, якщо казати про те, як виправити ситуацію економічну, ну, е, і, і зрозуміло, рівень соціальних стандартів залежить в першу чергу від того, які рішення приймають депутати. Але що ми можемо зробити вже зараз, і що держава робить, і що, мені здається, дуже ефективно. Є програма державна, називається «Власна справа». Це програма Міністерства економіки, і ми також дотичні, ми видаємо фактично ці гроші на розвиток малого та середнього бізнесу, більше малого, оскільки йдеться про суми двісті п'ятдесят — п'ятсот тисяч гривень. І для ветеранів, ветеранок і подружжя до мільйона, до мільйона гривень. Ці гроші видаються державою безповоротно. Тобто ви можете звернутися до служби зайнятості з бізнес-планом або через Дію це зробити, і подати цей бізнес-план, його оцінять. І якщо він підійде, якщо він виглядає реалістичним, то його погодять і гроші вам перерахують. Є умови е, отримання цих грошей. Ну, в будь-якого гранта є умови, просто так ніхто гроші не дає. Е, для нас, як для служби зайнятості, важливо це якраз створення робочих місць. І ось коли бізнес розвивається, конкурує один з одним і конкурує в тому числі за робітників, за працівників, то він змушений пропонувати кращі умови. Чим більше в нас конкуренції на в різних ринках, говоримо ми про те, там ринок газованих напоїв, морозива, хліба, чого завгодно, так? Я такі ринки маю на увазі. Чим більше там конкуренції, чим більше там виробників, тим більше пропонують зарплату працівникам і тим кращі умови. Ми вже бачимо по роботодавцях, що от в цьому, в цій ситуації браку кадрів вони не тільки пропонують вищі зарплати, вони конкурують іншими умовами, соціальними пакетами. Наприклад, пропонують житло разом з роботою. Це важливо в першу чергу для людей, які їдуть зі Сходу і не знають, в них немає рідних, немає заощаджень орендувати квартиру, наприклад. Так? Вони одразу їдуть на робочі місця. У нас є приклади, коли в Закарпатті підприємство, яке виробляє меблі, потребувало робочих рук, і ми допомогли людям з Донецької області, які хотіли евакуюватися, переїхати родинами на це підприємство, там поселитися і працювати. Також пропонують роботу тим категоріям громадян, яким раніше було дуже складно знайти роботу. Йдеться про людей шістдесят плюс у віці, йдеться про молодь, для, для яких це перше робоче місце. Часто було складно знайти перше робоче місце, тепер можна. Ідуть на зустріч жінкам, які доглядають за дітьми, або ну, жінкам і чоловікам, але переважно жінкам, які доглядають за дітьми, і гнучкий графік пропонують, наприклад. Або деякі підприємства створюють ясла, садочки прямо при підприємствах. Тобто жінки можуть прийти з дітьми працювати в цей час, аніматор або вихователька бавить їх дітей. Тобто роботодавці ідуть на зустріч і в тому числі піднімають зарплати, якщо казати про це. Чим більше бізнесу, чим більше конкуренції, тим краще.
Що ж, здорова конкуренція присутня і тут. Ми вам щиро дякуємо за те, що ви вийшли до нас в ефір і поговорили з нами.
Дякую.
Ми поговорили з вами, в принципі, про зарплатні в Україні зараз і про перспективу їх збільшення. Пан Андрій Яніцький, директор департаменту комунікацій Державної служби зайнятості, був з нами на прямому включенні. Щиро дякуємо, ну і прощаємось.